Is this all real? You stuck in my head.
Кто-нибудь, пожалуйста, найдите мне ракурс красивый. Я зараз іду по вулиці, іду на хор, віднесу плаття теж заодно. І це перший раз, коли я вийшла на вулицю в лінзах. Я сьогодні перший раз наділа лінзи, тому що в мене поганий зір. Я в такому шокі. Тут все таке яскраве і таке виразительне, що це <laughs> в мене слов нема. У мене з собою плаття.
Black and white, I'm stuck in the loops of your mind.
Подожди, д- давай.
Чуть-чуть п'яточка виглядає.
Стой, стой. Ой, а як це? Блін, штани сюди трошечки не підходять. Зніми.
Ну, давай.
Камеру там, якщо що, протри.
Та вообще. Оп! Ого, дивись! Вообще. Ну даєш. Все, погнали піруети крутить.
Та я не вмію, ти що?
Та, нав- навчишся. О, господи.
Треба прямо на носку так, да?
Угу, да. Давай, пробуй. Їх ще заточить надо, типу, може, вони просто затупились. Погнали. Так.
Я давай, давай. Ай.
Боже, ну красота.
Ладно, не буду мучити твої.
Ладно, так видно, да. Може, тебе снять?
Я прийшла з танців, і тут мама із дня народження принесла тортик. Добрий ранок. Зараз вже вівторок. У мене пройшли перші три уроки. Це алгебра, геометрія і фізика. Е, на вулиці, кстати, сніжок йде. Прикольно. Вчора зранку теж сніг був. Но зараз, мабуть, він трохи більший. У мене, коротше, є Одна прикольна штука. Вот. У мене є крила, з якими я дуже сильно хочу пофоткатися, вони ще й досі трошки не доклеєні. Просто в планах було фоткатися, коли буде сніг. А снігу все ніяк нема. І оце він трохи по ранкам тепер моросить. Ну, не знаю. Мені кажеться, його мало буде. Сьогодні ввечері у мене ще планується гімнастика, але я не знаю, чи піду. Ну, сподіваюсь, що так. І в мене залишилось ще три уроки. Коротше, вже зараз я починаю підбирати собі якісь речі на літо. Хоча сьогодні тільки четверте лютого. Але у мене вже на цю суботу заплановано із подругою поїхати в Київ за шмотками. Коротше, я нарешті доробила подарунок для своєї подруги, це гетри. Е, вот. Так що в суботу я їй їх віддам. Але це був не єдиний в'язальний проект. А в мене є ще другий, який зараз в процесі. Це отакий великий світер. Я його щас... Він тут не поміститься в кадрі, він дуже великий. Це перший раз, коли я в'яжу взагалі щось велике і прям таке масштабне. Я, правда, його перев'язувала вже дуже-дуже багато раз. Перший раз я взагалі не такого типу робила там. Коротше, скільки я його раз перев'язувала? Дуже багато, на самом деле. Ну, от тепер буду продовжувати. Взагалі, я дуже люблю в'язати і думаю, що в скорому часі я зроблю якесь окреме відео про в'язання. А, покажу, що я зв'язала, як довго я цим займаюсь. От, так що чекайте. Я записалась на нарощення нігтів. А, мені першого березня буде чотирнадцять років, і я хотіла на день народження, щоб у мене були гарні ногті. Вот. І так, що мені дозволили, я записалась на двадцять восьме лютого на манікюр. Я сьогодні взагалі ще должна була йти на гімнастику, але відмінили. У мене вже закінчились всі уроки. Сьогодні середа, і я встигла вже помити голову і заплести даже колоски з першого разу. Це прям достіження. Ще трохи пов'язала, і зараз я йду, збираюсь гуляти з подругою. Зараз буде мега переход.
Ура! Подухаться! Подождите. Виктория Секрет. Ой, на мікрофон можна?
Боже, а що со мною? Короче, ось у мене тут. Вау, як красиво.
Хліб.
І молоко. В полі во дворі станцію. Пока. Давай сфоткаємо естетично молоко. Лучше передай привет. Передай привет.
I'm stuck in the loops of your mind.
Я прийшла додому уже вечір, і я купила шоколадку, я зараз буду пити чай. Чего чего закручено?
If it were up to me, I'd turn you into a stone and turn the lights down low for effect. And I'd steal your cigarettes and I'd be softer than I am through cigarette smoke. And if anybody asks, I'll say I did it as a joke.
А я вчора не розказувала, я вчора заходила ще з подругою в конфеті, в простор. Думала купити якісь або гель, або патчі, но не сложилось. Не купила. Вообще-то всім добрий ранок. Сьогодні вже четвер. У мене должен бути хор і танці. Ну, точніше, або хор, або танці. Тому що у мене накладка по времени. Я поняла, що дуже сильно давно я вже не займалась спортом. У мене ще давно вже лежить якийсь, якесь тренування з пілатесу. Так що я ось зараз буду пробувати.
For effect, and I'd steal your cigarettes and I'd be softer than I am through cigarette smoke. And if anybody asks, I'll say I did it as a joke.
Я вже позаймалась пілатесом і посиділа на останньому уроці біології. Про пілатес я можу сказати, ну, він мені дуже сподобався. В цілому він набагато кращий за минулі, які я робила. Ось по цим відео я робила. Зробила два, того що вони були дуже короткі, тільки по сім хвилин, і ссылка буде в описі. Тут я вже збираюсь на хор, як я казала, або на танці, або на хор. Ну, я вибрала хор, тому що там давно не була, але нічого не зняла, бо там не можна знімати. Це мені, кстати, подружка привезла з Львова.
Коротше, я розказую, що у мене сталося за це все время. Я вже дома. Я ходила на хор. Після хора заходила в Велмарт, купила авокадо, правда, зелене. Просто я дуже довго ждала, щоб в Велмарті зелені авокадо поспіли, і я купила вже спіле авокадо. Но не дождалась, зараз приходжу, там уже знову кучка зелених авокадо. Так що я вирішила, що легше, щоб воно у мене вдома спіло.
So, but how about his loneliness? He gets it from his mom. A hundred dollars for his haircut, but a smile from God. And when he touches you, you
Всім добрий ранок. Сьогодні вже п'ятниця. У мене пройшли два перших уроки. Це була англійська, на якій я просто лежала в кроваті і там чуть ли не спала. І... Ой, а що там ще було? А, і зарубіжна. А зараз я буду із зарубіжної читати Ромео і Джульєту, того що його треба було вже давно прочитати, я ще не прочитала. І ще пізніше я буду в'язати світер. Він у мене вже достатньо великий, я скоро буду зв'язувати це перед, перед і спинку. Е, але на рукава мені взагалі не вистачає, того що у мене є ось цей ось маленький кусок. Це раніше був світер, який я тепер розпускаю. А, вот. У мене взагалі було тільки три мотка. Я думала, що їх вистачить, але прийдеться докупати. У мене вже закінчились всі уроки. Ну, як там, тільки залишилось трудове навчання, але воно у нас не проводиться онлайн. Я, е, я посиділа тільки що на фізиці, е, зробила... А, я почитала Ромео і Джульєту. Мені ще треба пройти тест з біології, почитати українську літературу і зробити хімію і географію. Ну, географія — це все на потом. Я вирішила взяти, короче, хімію, і я нічого не понимаю. Тільки ось буквально недавно я понимала. Сейчас уже нет. Типа, що це таке? Що це за таблиці? Це ж самостійно треба зробити, оце треба зробити. У мене ще до цього не зроблено, але я думаю, воно не буде перевіряти. Так що нет. Боже мой, що це теж якісь задачі? Ребят. О, і ще тестові завдання. Типа, оце, ой, де? Оце, оце. Ребята, помогите.
wonder how he keeps his hands so soft. He got some money from his grandma. Guess he'll never have a job. Oh, pretty boy,
Pretty boy,
don't speak.
don't speak.
You pretty boy.
Я зараз вже йду в спортзал з подругою, і я сподіваюся, що я там щось зніму.
Ай ну тигри, ай ну тигри. А это было не обязательно.
Та не перевертай камеру.
Я не перевертаю, вона так і знімалась. О, да, я тоже хочу.
Ты устала? Да. В смысле? Ты так быстро слилась отсюда?
Всім привіт! Сьогодні вже субота. У мене, на жаль, відмінились плани їхати в Київ. Ну, що поделаєш? У мене все одно є невеликі плани, там піти на танці. Напевно, потім трохи погуляю і піду в церкву, типу. Штани, кстати, з Тему. Ага. Зацінили. Я, до речі, замовила ще одну посилку з Тему, там должна прийти футболка і дві майки.
Готові? Сім, вісім і...
Я йду зараз з маршрутки до бабушки. І я надіюсь, що мене не загризе ніяка собака. Я сходила, до речі, в цю церкву, про яку я казала. Я не знаю, як її правильно називати, чи то церква, чи то підліткова. А, там було досить прикольно. Ми молились, співали, грали всякі ігри. Нам навіть дали бутерброди. <laughs> І я виграла в одній із ігор, мені дали шоколадку. І за те, що взагалі прийшла, я прийшла із подругою, то нам дали теж шоколадки.
Всім добрий ранок! Боже мой! Сьогодні останній день мого мегаблога. І сьогодні неділя. Я у бабушки, так що здесь не будет мега эстетики. Зараз я буду старатися дов'язати остатки а, пряжі, з яких я роблю світер. І думаю, буду дивитися якийсь майстер-клас по нарощенню нігтів. Тому що мій мозк згенерував нову ідею почати займатися манікюром, і тепер я должна про це максимально дізнатися.
Сьогодні останній день, і я дуже-дуже мало знімала, але ось я була на дні народження у прабабусі, і там була така мила собачка, її звати Жужа. Ще була друга, її звати Лейла. Ось, і там ще був такий проігрувач, він мені просто дуже сподобався, і я вирішила засняти.
Я вже приїхала із дня народження прабабусі. Зараз я дописую географію. Мені ще треба буде желательно алгебру написати. Що там ще, я не пам'ятаю вже. А, і українську мову мені треба буде написати. А так, в цілому, в мене вже все зібрано. Пройшов цілий тиждень, як я знімаю це відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!